Ciao.
Ciao.
Come stai?
Molto bene. E tu invece?
Anche io bene, grazie. Come ti chiami? Io mi chiamo Antonio. E tu?
Io sono Elena.
А зараз давайте розберемо переклад цього діалогу. Привітанням «чао» я можу розпочати розмову із якимось моїм дуже добрим давнім знайомим, або другом, або хтось, хто зі мною одного віку, або із родичем. Тобто із тією людиною, до якої я звертаюся на «ти». І «чао» у нас перекладається як «привіт», так і «папа» або «бувай». І ще раз повторюся, до людини, до якої ми звертаємося на «ти». Тобто, коли ми приходимо, ми кажемо «чао», і коли йдемо геть, ми також кажемо «чао». Далі, «come stai?» «Come stai» – це я питаю на «ти», як в тебе справи? Якщо я захочу спитати, як у вас справи, я спитаю «come sta?». Тут хлопець чіпляється до дівчини, хоче познайомитися, і він до неї звертається на «ти». Come stai? Molto bene, e tu invece? Molto bene – це ми перекладаємо як дуже добре. E tu invece? Оце invece ми перекладаємо ось. А ти ось. А в тебе як? Тобто це не просто а в тебе, а це invece ми можемо перекладати як ось або як. Щоб фраза не була такою класичною, тобто не вистачає якоїсь родзинки, тому вони додають це invece. Його треба запам'ятати, бо дуже багато людей його забувають. Anch'io bene, grazie. Я також добре, тобто в мене все також дуже добре. Тобто molto bene – це дуже добре, anch'io bene – в мене також добре. E tu invece? А в тебе натомість. А, до речі, invece ще ми можемо перекласти як натомість. Anch'io bene, grazie. В мене також все добре, дякую. Зверніть, будь ласка, увагу на порядок слів. Також я добре, дякую. Тобто цей порядок слів треба запам'ятати. Ви самі так не вигадаєте, так не скажете. Тому треба звернути увагу обов'язково на цей порядок слів.
Далі, come ti chiami? Дослівно це перекладається «як ти себе називаєш». Італійці саме так спитають, як тебе звати. Тому, якщо я хочу спитати в когось, до кого звертаюсь на ти, я хочу спитати, як тебе звати, я скажу come ti chiami. І у відповідь ми почуємо io mi chiamo. Тут в даному випадку Антоха каже, що його звати Антоніо. Io mi chiamo Antonio. E tu? Дивіться, у нас вже вдруге тут зустрічається оце e tu. Що я хочу сказати? Нам його дуже треба запам'ятати, бо це така важлива фішка, щоб переводити розмову на співбесідника. Бо поки ми ще не дуже добре вивчили італійську мову, нам треба якось виходити з ситуації, і якщо ми будемо трошки частіше питати в людини, з якою ми розмовляємо, e tu, а ти, або а в тебе, тобто, ще раз, це e tu перекладається а ти або а в тебе. Тоді він більше буде розповідати щось про себе і менше буде задавати питання нам. Поки він буде щось про себе розповідати, ми можемо пригадати декілька слів і підтримувати таким чином діалог, навіть на самому початковому рівні. Тому оце «e tu» треба дуже сильно запам'ятати і використовувати якомога частіше. Далі, piacere Антоніо. Ми можемо ще так додати в діалозі, вона не сказала, але ми могли би і так сказати. Piacere Антоніо, мені дуже приємно з тобою познайомитись, Антоніо. Piacere саме по собі перекладається як задоволення. Дослівно це звучить як задоволення Антоніо. Але ми ж розуміємо, що так ми не будемо перекладати, тому piacere в даному випадку, саме в контексті знайомства, я буду перекладати його як приємно познайомитися або дуже приємно познайомитися, Антоніо. Io sono Elena, я Елена. Італійські імена Елена, краще залишати Елена, бо, скажімо так, ну, воно буде не дуже добре звучати, якщо ви його будете переробляти на український манер. Тому Елена залишаємо Елена. Добре? Так, скажіть мені, будь ласка, як вам цей новий формат відео, чи заходить, чи не заходить, чи робити далі такі мультяшки, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, щоб я розуміла, подобається чи не подобається.